Служба безпеки викрила на Полтавщині ще чотирьох місцевих мешканців, які публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках в заборонених соцмережах та інтернет-спільнотах. Одна з фігуранток поширювала в соціальних групах тези ворожої пропаганди, виправдовувала збройну агресію РФ і намагалась дискредитувати наших західних партнерів. Крім того, дві мешканки Горішніх Плавнів заперечували збройну агресію Росії та представляли її як внутрішній громадянський конфлікт. Ще одним прихильником рашизму виявився мешканець Кременчуцького району. В одній із заборонених соцмереж він заперечував російську агресію та поширював дописи про звільнення Херсону військами РФ. Водночас чоловік безпідставно звинувачував Україну в постановці звірств окупантів у Бучі. Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців.
Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частинами 2, 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.